Вітаю в ефірі новини. Понеділок видався багатим на події. Що цікавого відбувалось у Вінниці? Далі у випуску. Вінницькі правоохоронці повернулись з війни. Не всі. Газовий балон – трансформація у буржуйку. Піша хода на вшанування колишніх афганців. Зведений загін міліції, спецбатальйон «Вінниця», представники служби боротьби з економічною злочинністю та державтоінспектори. В такому складі наші правоохоронці забезпечують порядок на сході країни. Цього разу в лавах міліції втрати – один загиблий та двоє поранених бійців. Як зустрічали та проводжали своїх героїв вінничани, дивіться далі. Цієї суботи в 10-те вінницькі правоохоронці вирушили в зону АТО. 170 бійців зведеного загону міліції та батальйону «Вінниця» забезпечуватимуть порядок в Краматорську та Попасній.
Нормальний настрій бойовий, всі є, всі здорові, всі готові їхати, виконувати всі завдання.
Ну, наша служба опасна і трудна, як кажуть, ми готові до всього.
А от рідні бійців готові лише до позитивних новин і чекають своїх захисників живими.
Раскрас боевой, настроение поднятое.
І тато герой. Героям слава!
Перед від'їздом чоловіки хвилиною мовчання вшанували пам'ять Дениса Жембровського, який загинув 10 лютого під Краматорськом. А це бойові побратими Дениса. Його могила стала першим місцем, куди заїхали хлопці, повертаючись додому. Біля головного управління на них вже чекали рідні, друзі та керівництво. Дітлахи з кульками, дружини з квітами.
Це найважчий раз був, дуже всі переживали, хвилювалися і вже з нетерпінням не можемо його дочекатися.
По приїзді шикування та знову хвилина мовчання за загиблим побратимом. Хлопці зізнаються, сепаратисти вели себе зухвало. Їм байдуже, які райони поливати з градів та смерчів.
Нам приходилось гасити пожежі, розбирати руїни, людей спасати. Після виїзду людей з міста Попасна ми виконували функції і швидкої допомоги. Наші бійці особисто вивозили людей з населених пунктів, де безпосередньо були обстріли.
Відпочиватимуть бійці всього 4 доби. Після того повернуться до звичної роботи на Вінниччині. Та як знадобиться, знову рушать на буремний схід. Ірина Дідух, новини, телеканал «ВІТА». З миру по нитці переможем супостата. За таким принципом допомагають фронту вінницькі підприємці. Не покладаючи рук, вони майструють воякам буржуйки. Робочий матеріал – старі газові балони. Активісти називають свої пічки універсальними. Компактні та зручні. Вони не лише обігрівають солдатів, в будь-який час на буржуйці можна приготувати їжу. 10 пічок повіз з собою на схід зведений батальйон міліції.
Старі газові балони, умілі руки та небайдуже серце – це все, що знадобилось підприємцям-волонтерам, аби зробити свій внесок в майбутню перемоги. Десяток буржуйок відправили з бійцями на схід. Зібрали їх швидко. Більше часу витратили на пошуки необхідних матеріалів.
Після роботи залишилися сварщики, другої спеціальності, технічні хлопці такі. Ну, стали за 2 дні, зробили буржуйки.
Пічки універсальні, і їжу приготувати можна, і обігрітись. Попри невеликі розміри, тепло тримають до 5 годин. До того ж змайстрували буржуйки так, що навіть у військовій техніці їм знайдеться місце.
Кажуть, що вони ночують по три суток в машині, в танку, бо в машині ночують. Ви представляєте, що таке метал 60 тонн нагріти двигателем? Це знаєте, скільки треба соляри спалити, все одно воно не нагрієш. А буржуйку прямо можна сунути туди, викинути трубу і можна таким чином якби спасатися від холоду.
Про те, що потрібно бійцям, підприємець знає з перших вуст. Троє його друзів нині в АТО. Каже, з розмов відчуває, будь-яка передача з дому підтримує бойовий дух хлопців. Жодного сумніву в цьому і у правоохоронців. Вінницьких на сході сьогодні більше 100. Куди закине доля, ніколи не знають. Тому кажуть, буржуйки – цінний вантаж.
Де їм прийдеться нести службу, чи вони будуть в приміщенні, чи вони будуть в полі, ми на сьогоднішній день інформації не володіємо, то для нас це дуже велика допомога.
Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Агробізнес цього року у пріоритеті. Закордонні інвестори проявляють неабиякий інтерес до нашої країни. Про це заявив міністр агрополітики Олексій Павленко у Вінниці. До цього він вже встиг побувати на Чернігівщині, Житомирщині та Львівщині. Каже, це не ревізія, а звичайні робочі поїздки. В обласній адміністрації урядовець розповів вінницьким аграріям про стратегічні плани щодо розвитку аграрного сектору. Його чула наша Олена Гук.
За агробізнесом майбутнє. Він номер один в експортній складовій, каже міністр агрополітики Олексій Павленко. Це єдина галузь вітчизняної економіки, яка з року в рік демонструє зростання. Відтак є прибутковою та вабить іноземних інвесторів. На донорській конференції в підтримку України, яка відбудеться цього місяця, аграрії представлять 9 нових проєктів і проситимуть фінансової допомоги, зокрема українським селам. Розраховують на 2 мільярди доларів та домовленість про лізинг сільськогосподарської техніки на 7, 10, 15 років під невеликі відсотки. Мова про комбайни, трактори, сівалки, сушарки, елеватори та переробку.
Україна може бути не тільки там сировинним придатком. Ми можемо експортувати з вами кукурудзу і пшеницю, а можемо з вами експортувати, наприклад, продукцію тваринництва, молока, окрему продукцію крахмал, цукор, Той же самий біоетанол – це створення додаткових робочих місць, і це створення, відповідно, вже додаткових надходжень до бюджету, і це створення життя нормального на рівні вже сел. Тому що ж села мають також жити, а щоб села були живі, людям потрібно працювати.
У Мінагрополітиці підрахували, на перспективний агросектор сьогодні потрібно 10 мільярдів гривень. Дати їх банки не проти. Єдина проблема – високі ставки. Компенсацію відсотків аграрії проситимуть у Верховної Ради, запропонувавши зміни до бюджету. Серед стратегічних планів головний аграрій країни назвав зростання сільгоспвиробництва. В наступні 3 роки вийти на 100 мільйонів тонн зернових. Минулий врожай трохи менше 65. Це без урахування 1,5 мільйони тонн, що втратили на Сході.
Китайська сторона готова в два рази збільшувати об'єми кукурузи, готова відкривати нові ринки для нас, в тому числі стосується курятини, цукру і інших напрямів. А це зараз є дуже важливо, тому що по цукру, ви знаємо, є дуже велике перевиробництво, майже мільйон тонн, яке зараз є на складах. От, в тому числі це окреме питання фінансування. Китайська сторона готова виділяти додатково 1,5 мільярда доларів під фінансування не тільки обігових коштів, а й під повну модернізацію наших елеваторних потужностей, наших портових потужностей, додаткові вагони, ЖД, елеватори.
Утім, без реформ економічного зростання не відбудеться, зауважив профільний міністр. Повідомив, його відомстві вже на 15% скоротили штат. Збираються ще 10. І вперше в історії Мінагрополітики персонал набиратимуть публічно. На сайті АПК пропонують вакансії. Олена Гук, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, у нас ще багато цікавого, тож далі у випуску. Любов, що лікує зранені серця. Поділитись кров'ю, міліція рятує дитину. Народні обранці, казенне життя. Пам'ять загиблих в Афганістані вшанували у Вінниці. 15 лютого відзначили 26-ту річницю виводу військ колишнього Союзу з території цієї країни. Сотні вінничан, серед яких ветерани війни, вдови загиблих та прості городяни, пішою ходою висловили шану та повагу тим, хто виконав свій обов'язок військового перед державою, що так і не знайшла мотивації для участі у тій війні.
В день виведення військ з Афганістану в центрі міста людно. Квіти несуть до меморіалу слави і скорботної стели Героям Небесної Сотні та загиблим в АТО. З цього згадувати своє бойове минуле колишні афганці почали вперше. Пішою ходою рушили з центру міста до парку вшанувати пам'ять загиблих побратимів. Попереду колона курсантів із портретами тих, хто не повернувся з гарячих точок.
Закалила музыку война, и навек запомнят молодые.
Для Ольги Швецової будь-яка згадка про Афганістан – біль. Її чоловік Костянтин загинув від кулі душманів. Тож жінці самій довелось виховувати маленького сина.
Гордиться своим отцом, гордиться тем, что он Это больно, это тяжело. Это память, это считайте, вся наша жизнь. Сломанная судьба.
Смерть батька перекроїла життя і військовослужбовця Олега. Присвятити себе армії вирішив на його честь.
Сегодняшний день – это память о моем отце. То есть я могу прийти к памятнику, почтить его память.
Ветерани Афганістану біля пам'ятника загиблим товаришам емоцій не стримують. Війну, що сьогодні точиться на сході країни, називають ще більшим жахіттям. За рік у ній загинуло майже стільки ж бійців, скільки за десятиліття у 80-х.
Ми воюємо з тими людьми, з якими були пліч-опліч там. Розумієте, чому вона страшніша? Тому що ми там були друзі, брати, а тут, виходить, ми вороги. Оце що саме страшне, що в цій війні є.
Та навіть за таких обставин колишні інтернаціоналісти, склавши рук, не сидять. Сотні їх пішли на фронт добровольцями, а ті, хто лишився в тилу, як можуть, підтримують побратимів. Доправляють до зони АТО одяг, харчі, бойову амуніцію. Дорогою не раз потрапляють під обстріли.
Стріляють з радіо, вже скільки раз тут попадав, бо ми возимо продукти з афганцями, хлопцями. Ну, тут страшно, там не так було. Може, то, що ми молодші були, а зараз трохи старші.
26 років тому в Афганістані поклали голови 168 вінничан. Ще двоє пропали безвісти. Їм військові у парку відсалютували пострілами. Ірина Корж, Володимир Єрявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Вони захищали нас на війні, а ми не залишимо їхні родини. Вінницькі активісти об'єднались задля підтримки родин героїв АТО. Дітей пригощали смаколиками та дарували речі, а з вдовами розмовляли, аби вони розуміли, з горем наодинці їх не залишають.
В день Святого Валентина читальна зала бібліотеки номер 11 переповнена. Тут зібрались різні люди, поєднані одним словом – АТО. У Галини війна забрала чоловіка. Він загинув на 29-му блокпосту в Попасній. З того часу пережити горе допомагають волонтери-психологи. Зустрічаються з жінкою двічі на місяць. Цього разу запросили на вечір від серця до серця з любов'ю.
Важливо, що люди пам'ятають про таких, як ми, і не забувають такі сім'ї, як ми. Це дуже важливо.
Зустріч влаштували, аби хоч якось розрадити солдаток та їхніх дітей. На малечу чекав солодкий стіл та подарунки з Данії.
На кожну дитину з врахуванням її віку, її зросту, її розміру були підготовлені подарунки. Це одяг, речі, взуття, яке переходить сьогодні в їхню власність.
Провести вечір допомогли більше десятка громадських організацій. Активісти об'єднались ще влітку заради опіки над земляками, які так чи інакше постраждали через війну на Сході.
Яким чином наше спілкування і наша співпраця відбувається? Наприклад, телефонує людина і говорить: мені потрібна юридична послуга. Ми направляємо її до людей, які надають юридичні послуги.
Сьогодні під крилом волонтерів більше 60 сімей учасників АТО. І з кожним місяцем їх стає дедалі більше. Вадим Потатуєв, Оксана Святенко, Тарас Олійник. Новини, телеканал ВІТА.
Міліціонери об'єднались заради спасіння дитини. Морозиво та квас. Бізнесмени готуються до літнього сезону. Про це та не тільки. Далі у дайджесті.
Міжнародне військово-аналітичне агентство хочуть створити українські комбати та американські військові експерти. Останні пропонують перейняти їхній досвід мирного врегулювання конфлікту. Активісти вже розробили цілу стратегію протистояння російській агресії із найменшими втратами для України. В планах посилити озброєння армії, налагодити ефективну розвідку, мобілізувати усі види ресурсів. Матеріально готові підтримати американці. На дотримання домовленостей, підписаних у Мінську, надіються мало.
Говорити про Росію як договороспроможну державу мені дуже складно, тому що ви всі пам'ятаєте слова Бісмарка про папір і про договори, які на ньому написані з Росією.
Вінницькі правоохоронці намагаються врятувати життя хворого на лейкоз шестирічного хлопчика. Йому потрібно тромбоцити, які на станції переливання виділяють з крові. Їх не можуть замінити жодні препарати. Допомогти зголосились міліціонери та бійці Ягуару. Вони добровільно здають кров. От тільки підходящого донора знайти не вдається.
Очень тяжело подбирается кровь для этого человека. Вчера было обследовано порядка 10-12 человек, и ни один из них не подошел для переливания малышу. Малыш на своей кровати ждет вышеуказанный препарат.
Вінниця готується до сезону літньої торгівлі. Влада та підприємці домовляються, якими мають бути пересувні ларьки для продажу морозива та квасу. Бізнесменів зобов'язали розробити ескізи як самих літніх майданчиків, так і пересувних кіосків. Основна умова – не забувати про сміттєві баки, адже зачасту пусті стаканчики чи обгортки люди кидають просто на тротуар. Такі заходи, кажуть, потрібні, аби місто виглядало цивілізовано.
Пентхаус, автівка найсучаснішої моделі та повні кишені грошей. Ще зовсім недавно це невід'ємні атрибути депутата Верховної Ради України. В жовтні минулого року її склад оновився. Від Вінниччини до парламенту потрапили 17 обранців. Раніше нардепам у Києві давали службове житло. Сьогодні на їх проживання держава виділяє 460 гривень на день. Де і в яких умовах мешкають народні обранці, знає наша Оксана Святенко.
Не можна сказати, що це скромно. Ремонт є, всі зручності є для нормальної людини.
Санвузол, невеличкий коридор, вітальня і спальня на 15 квадратах. У таких апартаментах живе депутат Верховної Ради Сергій Кудлаєнко. В кімнаті ліжко, телевізор, холодильник. На столику робоча література. В шафі кілька костюмів і сорочок. Серед них
Вишиванка є. Обов'язково. На свята державні. От ми з колегами, з депутатами від Вінниччини, по фракції, з іншими колегами-депутатами. От, виходимо на відповідні свята державні. У народного депутата Верховної Ради України повинна бути обов'язково і не одна вишиванка.
Раніше народним обранцям в столиці давали службове житло. Сьогодні пропонують номери у трьох готелях на вибір. Сергій Кудлаєнко вирішив оселитись у Києві. Від нього до Верховної Ради рукою подати 2 хвилини і на роботі. Поряд і будівля з депутатськими комітетами. Окремого кабінету нардеп немає. Працює разом зі своїми помічниками.
Помічники знаходяться кожного дня на роботі. Кожного дня. Вони тут володіють 100% інформацією, що відбувається в комітеті. Я можу приїхати, можу уїхати. Але коли ми спілкуємося, коли є робоча обстановка, я в них запитую, навіщо мені ходити до помічника чи помічника викликати до себе в окремий якийсь кабінет по робочим питанням.
Доба у готелі коштує 460 гривень. Проживання у них депутатам оплачує держбюджет. Тож більшість обранців родини в столицю не перевозять. За винайм іншого житла доводиться доплачувати з власної кишені. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.
І на завершення випуску актуальна інформація для батьків школярів. Від завтра на карантин у місті закриваються 7 загальноосвітніх шкіл, ліцей та 2 приватні заклади. За даними департаменту освіти, там на грип та ГРВІ захворіли від 16 до 20% дітей. Карантин поки що оголосили до кінця тижня. На цьому ми завершуємо випуск. Здоров'я вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 17 лютого у Вінниці невелика хмарність, без опадів, місцями ожеледиця. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі мінус 10, мінус 15, вдень мінус 1, мінус 6.